Страхування електромобілів коштує на 49% дорожче, ніж бензинові автомобілі, але деякі кажуть, що результати дослідження не збігаються. Електромобілі та страхування, що варто знати власникам та потенційним покупцям. З кожним роком електромобілі стають все більш популярними. Вони привертають увагу своїм екологічним характером, інноваційними технологіями і, звичайно, потенційною економією на паливі. Однак, разом із зростанням популярності виникають і нові питання, особливо коли справа стосується фінансових аспектів володіння. Одне з найбільш обговорюваних – вартість страхування електромобілів. Недавнє дослідження Insurify показало, що страхування електромобілів може бути на 49% дорожче, ніж страхування автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння ICE. Але чи так все однозначно, як здається на перший погляд? Давайте розбиратися. Чому електромобілі дорожчі в страхуванні? На перший погляд, причини здаються очевидними. По-перше, самі електромобілі зазвичай дорожчі, ніж їхні бензинові аналоги. Це відразу ж впливає на вартість страхового поліса, так як страхові компанії враховують вартість автомобіля при розрахунку страхової суми. По-друге, ремонт електромобілів може бути значно дорожчим. Запчастини для електромобілів, особливо для акумуляторних батарей, часто дорожчі і складніше в придбанні. До того ж, пошкодження акумуляторної батареї може призвести до практично повної втрати автомобіля, що також впливає на вартість страхування. Але справа не тільки в ціні запчастин. Ремонт електромобілів вимагає спеціалізованих знань і обладнання, що також збільшує вартість послуг автосервісу. На жаль, кількість кваліфікованих фахівців, здатних якісно і безпечно ремонтувати електромобілі, поки ще невелика. Це призводить до дефіциту кадрів і, як наслідок, до більш високих цін на ремонтні роботи. Нарешті, варто відзначити, що електромобілі – це відносно нове явище на ринку. У страхових компаній поки недостатньо статистики по аварійності і вартості ремонтів електромобілів, що може призводити до більш консервативних оцінок ризиків, відповідно, до більш високих страхових тарифів. Сумнівні висновки дослідження Insurify, що варто враховувати. Незважаючи на очевидну логічність пояснень, результати дослідження Insurify викликають певні питання. Порівняння конкретних моделей електромобілів з автомобілями різних класів і характеристик здається недоречним. Наприклад, порівняння Tesla Model X з Audi Q3 або Mercedes A-Class з Tesla Model 3 насправді не схоже на яблука з яблуками. Різниця в ціні, розмірах, характеристиках і цільової аудиторії цих автомобілів величезна, і враховувати це необхідно при аналізі вартості страхування.
Крім того, дослідження не враховує ряд важливих факторів, які можуть суттєво вплинути на вартість страхування електромобілів. Наприклад, гарантійне покриття акумуляторної батареї на 8 років або 100 тисяч миль, залежно від того, що настане раніше, значно знижує ризики для власників. Гарантія покриває заміну або ремонт акумуляторної батареї, що може істотно зменшити страхові виплати. Також варто враховувати ремонтопридатність електромобілів в реальних умовах. Хоча заміна двигуна, як правило, дешевша, ніж заміна акумуляторної батареї, вартість ремонту може змінюватися залежно від конкретної моделі та характеру пошкодження. І, звичайно, не можна забувати про стиль водіння і досвід водія. Як і у випадку з автомобілями ICE, більш досвідчені та охайні водії зазвичай платять менше за страхування. Які електромобілі страхувати дешевше? Незважаючи на загальну тенденцію до більш дорогого страхування, дослідження Insurify виявило деякі моделі електромобілів, які можна страхувати відносно недорого. У список увійшли Chevrolet Blazer, Nissan Leaf, Kia Niro EV, лінійка Hyundai Ioniq, Ford F-150 Lightning і Subaru Solterra, Toyota bZ4X Twins. Чому ці моделі виявилися більш доступними в страхуванні? Швидше за все, це пов'язано з їх нижчою ціною, простотою конструкції і доступністю запчастин. Крім того, ці моделі користуються великим попитом, що дозволяє страховим компаніям збирати більше статистики по аварійності і вартості ремонтів. Мій досвід і поради власникам електромобілів. Я володію електромобілем вже кілька років і можу сказати, що вартість страхування дійсно вище, ніж у мого попереднього автомобіля з двигуном внутрішнього згоряння. Однак, я вважаю, що різниця у вартості виправдана перевагами електромобіля, такими як економія на паливі, низькі експлуатаційні витрати і екологічність. Ось кілька порад власникам електромобілів, які допоможуть знизити вартість страхування. Вибирайте модель з нижчою ціною, чим дешевше автомобіль, тим нижче буде вартість страхування. Покращуйте свою кредитну історію, хороша кредитна історія може значно знизити вартість страхування. Встановіть систему безпеки, встановлення системи безпеки, такої як сигналізація або GPS-трекер, може зменшити ризик крадіжки та, як наслідок, витрати на страхування. Порівняйте пропозиції від різних страхових компаній, не обмежуйтеся одним реченням.
Порівняйте пропозиції від різних страхових компаній, щоб знайти найбільш вигідний варіант. Дізнайтеся про знижки. Багато страхових компаній пропонують знижки для власників електромобілів, наприклад, знижки на безпечне водіння або знижки на встановлення системи безпеки. Подумайте про збільшення франшизи. Збільшення франшизи може знизити вартість страхового полісу, але в разі аварії вам доведеться заплатити велику суму зі своєї кишені. Висновок: чи варто турбуватися про вартість страхування електромобіля? Незважаючи на те, що страхування електромобілів може бути дорожче, ніж страхування автомобілів ICE, це не привід відмовлятися від покупки електромобіля. Сучасні електромобілі – це відмінний вибір для тих, хто піклується про навколишнє середовище, хоче економити на паливі і шукає інноваційні технології. Важливо пам'ятати, що вартість страхування – це лише один з факторів, які слід враховувати при покупці автомобіля. Необхідно оцінити всі переваги і недоліки електромобіля, порівняти його з автомобілями ICE і прийняти зважене рішення. На закінчення хочу зазначити, що ринок страхування електромобілів знаходиться в стадії розвитку. У міру збільшення кількості електромобілів на дорогах і накопичення статистики, страхові компанії будуть краще розуміти ризики і пропонувати більш конкурентні ціни. Тому, якщо ви плануєте купити електромобіль, не варто турбуватися про вартість страхування. Просто вибирайте надійну страхову компанію, порівнюйте пропозиції та отримуйте задоволення від водіння електромобіля.